Власне, скільки грошей вдалося зібрати і на що саме хочуть їх спрямувати, розпитаємо у Віталія Гречанюка, у начальника відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Пане Віталію, вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, скільки вдалося зібрати коштів і до вас таке питання, чи брали ви безпосередньо участь у цьому велопробігу?
Почнемо з того, що в мене не вийшло взяти участь, я мав травму, зламав ногу, тому такої можливості поки що в мене не було. Хоча, якби вона була, я б обов'язково брав участь і долучався би до такого заходу. З метою підтримки, скажімо так, Збройних сил України та наближення нашої перемоги було організовано цей благодійний веломарафон. Участь у ньому взяло 96 учасників, це нацгвардійці, поліція, патрульна поліція, Нацгвардія, рятувальники, судова охорона і також бажаючі були. Тобто загалом 96 людей сьогодні долали дистанцію у 25 кілометрів. Завдяки цим людям і також небайдужим, які долучилися, ми сьогодні зібрали 70 тисяч 550 гривень. Ці кошти було передано в благодійну організацію «Врятуй Хмельниччину», і в подальшому вони будуть використані для того, аби ми з вами здобули нашу перемогу.
От є у вас якесь побажання як організаторів, де б ви бачили под застосування цих грошей? Бо ми знаємо, що нашим Збройним силам будь-де і будь-які кошти стануть в нагоді, завжди потрібно щось. Чи це автомобілі можуть бути, чи це можуть бути тепловізори, це може бути будь-що, навіть якщо це якась одноразова матеріальна допомога для тих, хто з Хмельницького захищає наш спокій там на сході чи на півдні зараз, чи, можливо, навіть на півночі. Чи є у вас якесь ось було таке побажання, чи знаєте про потреби, от наскільки, ну, от куди б ви хотіли б як організатори, аби ці гроші все ж таки витратили?
Ну, моя така особиста думка, зараз йде, скажімо так, свого роду війна дронів. Тобто дрони – це очі наших військових. Тому я би особисто хотів би, щоб ці були кошти спрямовані саме на дрони, адже і артилерія.
Так, у нас трошки не такий гарний зв'язок, як би хотілося, і вас і чути, і бачити. І, власне, знаю так само, що ви організували для того, аби всі учасники, які брали участь в ось цьому велопробігу, успішно і здоровими подолали ось цю дистанцію. Чи всім, власне, було комфортно їхати, чи всі дісталися фінішу?
На щастя, фінішу дісталися абсолютно всі. Да, були випадки, декілька велосипедистів впало, але в загальному вони піднялися, вони були настільки, скажімо так, підняті ідеї цієї, щоб доїхати до кінця. Вони навіть з тим, що там десь йшла кров з руки, вони продовжували далі долати цю дистанцію. І да, всі подолали. І ще один з таких от цікавих моментів, коли ми лише подали старт і почали їхати по Львівському шосе, до нас почали приєднуватися діти 8-10 років. Тобто <laughs> батьки пішли купити продуктів, а діти взяли і доєдналися до такого от веломарафону. То це було досить так приємно і неочікувано.
Ну, круто, насправді. Так, і ще останнє запитання. Це така перша ластівка, так би мовити, і мені здається, дуже успішна, бо 70 тисяч гривень, ну, насправді, копійка до копійки, а тут тисячі. І чи будете проводити щось подібне знову, бо знову ж таки, це ж не тільки у Хмельницькому зараз відбувалося, а ще в інших містах України. Чи будете і далі проводити подібні ось такі заходи? Мабуть, ми вже не чуємо один одного, тому просто подякуємо насправді за класну ініціативу. І я сподіваюся, що теж не остання вона буде. І нагадаю, що мали змогу зараз спілкуватися із Віталієм Гречанюком. Він є начальником відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. І, власне, вони сьогодні організовували велопробіг, на якому збирали кошти для наших Збройних сил.